Від самого ранку черга до автозаправної станції на вулиці Шухевича у Рівному простягнулася на кількасот метрів. Водії намагаються запастися пальним, аби у випадку загрози можна було швидко евакуювати свої сім'ї у більш безпечні місця. У мережах кількох А З С повідомили, що черги спостерігаються по всій країні, попит на пальне дуже високий. Не менші черги до продуктових магазинів та супермаркетів. Передусім з полиць зникають товари першої необхідності – хліб, крупи та засоби особистої гігієни. У багатьох мережах тимчасово скасували безготівковий розрахунок. Ажіотаж спостерігається і біля аптек у різних частинах Рівного, банківських установ та банкоматів. Один з таких у мікрорайоні Північний сьогодні не працює, тому люди шукають можливість зняти кошти зі своїх карток у інших районах міста. Опитані нами рівняни заявили, що намагаються не піддаватися паніці, однак хочуть бути готовими до різних сценаріїв.
Ранок почався негативно. Кожен зранку вставав, надіявся, що йде на роботу, ранок буде як ранок. Ніхто не вірив, думали, що це все смішками пройде. А сталася біда, і дуже прикро, що люди, колись ми називали ну, їх братами, вони стали не то, що брати, а навіть тяжко назвати, примінити до них таке слово. Але будемо надіятися, що Бог з нами і правда за нами.
Прийшла по заспокійливе, бо руки ноги трусяться.
Тільки по заспокійливе чи
Поки що тільки по заспокійливе. Бо щось, бо я не можу, ну, взагалі. А я була в треші, там взагалі дуже величезні черги і дуже мало продуктів. Тобто підвозять, розкладують люди зразу. Хліба взагалі по районі ніде немає. Я от обійшла все. В м'ясному це курячий фарш, який на десять гривень різко скочив.
Спокійно повинно бути, бо паніка – це наш другий ворог. На це і Москва розраховує, що в нас почнеться паніка. Але це елементарне явище, бо люди не знають, що їх чекає в цьому дальшому, і запасаються медикаменти, все з першої необхідності. Але головне, щоб не було паніки.
Від ранку у Рівненському обласному територіальному центрі комплектування та соціальної підтримки утворилася черга з охочих стати на захист своєї держави у непростий для неї період. До колишнього військкомату в обласному центрі приходять чоловіки різного віку та з різним бойовим досвідом. Багато хто прийшов сюди добровільно, не чекаючи спеціального запрошення.
Зараз це люди прийшли після оповіщення, але є люди, які прийшли добровільно, почувши, що відбувається в країні, прийшли сюди, щоб поповнити лави Збройних сил України і бути потрібним своїй державі в такий складний для неї час. Відповідно до указу президента, люди від вісімнадцяти до шістдесяти років. Ну, сьогодні зранку ми бачили, що люди приходять і значно старші.
Кількість резервістів, які підлягають призову на службу з Рівненщини, не розголошують. Однак, за словами Тетяни Камерістової, чоловіки активно відгукнулися та вже проходять медкомісії за спрощеною процедурою.
У нас проходиться тут медкомісія за спрощеним порядком, тобто ну, не така повна, як вона потрібна для призиву в Збройні сили, оскільки ці люди вже знаходяться на оперативному резерві.
І, відповідно, ну, скажімо так, характеристику їх стану здоров'я в будь-якому випадку ми знаємо. Разом з диспансерами будуть перевірятися тубдиспансер, інші диспансери, чи люди не стоять у них на обліку. Тобто в нас тут спрощена система, але це не значить, що хворі люди повністю зараз будуть призвані до лав Збройних сил.
Паралельно жителі Рівненщини вступають до лав територіальної оборони. Із закликом мобілізуватися для захисту країни виступив голова Рівненської О Д А Віталій Коваль.
Пишаюся жителями Рівненщини, які відреагували на вторгнення ворога і пішли записуватись до лав Збройних сил України. Ви справжні патріоти нашої країни. Закликаю земляків прибути до лав територіальної оборони, до найближчого комісаріату і вступити до Збройних сил України. Телефон гарячої лінії нуль шістдесят три дев'ятсот сорок один вісімнадцять сорок сім. Друзі, настав час об'єднатися як ніколи. Мобілізуємося на захист нашої країни.
Не підлягають призову під час мобілізації громадяни, заброньовані органами державної влади та місцевого самоврядування, непридатні за станом здоров'я, жінки та чоловіки, на утриманні яких перебувають троє і більше дітей віком до вісімнадцяти років, а також народні депутати. Микола Брижицький, В'ячеслав Мельник, випуск новин.